Хрящувати.
Я вам скажу, якщо раніше до 13 липня були часткові мінометні обстріли, от, були обстріли з стрілецької зброї, з АГСів, з гранатометів, перед цим були блокування. От. А 13 липня, коли ми прорвали кільце оточення, зайшли ми 13 липня, і з 13 липня вже розпочались повномасштабні обстріли з градів, от, з мінометів, з танків. От. Ну, а, говорю, самі гарячі дні це були 30-31 серпня. Відстань між воронками практично метр-півтора в радіусі, там, скажімо, 5-6 кілометрів, от, то це говорить про те, і знищена інфраструктура повністю. Ну, от, тому це можна і на сьогоднішній день оцінити ступінь впливу і саме, напевно, більше всього російських військ. От, бо наступали 30 і 31 серпня чисто російські підрозділи. Це батальйонна тактична група із Дагестанської бригади мотострілецької і батальйонна тактична група Псковської дивізії. Ситуація була, коли захопили шістьох наших хлопців в полон, їх вже вели. От. Ну і капітан Михайлецький, це я пам'ятаю, це воно мене залишається в пам'яті. Розстріляв росіянина, який вів, а дагестанець втік. От. Цей дагестанець виводить танк на пряму наводку, там, де хлопці засіли в зданні. От. І були такі моменти, коли я викликав, коли танки вже кругом, да, коли танки зайшли в Луганський аеропорт, піхота, танки, от, нічого не залишалося, як викликати вогонь на себе. От, бо та зброя, яка осталася, осталася одиниці гранатометів і одиниці, скажімо, з СПГ, це те, з чим можна воювати з танком. А воно осталося одиниці, і боєприпаси осталися одиницями. Бо багато було спалено, знищено, от, під час артилерійської підготовки атаки. І крайній вихід для того, щоб розігнати них, вигнати з адміністративної зони аеропорта, от, я заказував, визивав вогонь на себе. І той танк, який підійшов на пряму наводку знищити тих людей, які втікли і засіли в зданні. От. Тільки от шляхом, коли викликали вогонь на себе, от, цей танчик розвернувся і що втік. Були часи, коли скидували з самольотів і воду, і Їжу, і боєприпаси. От, такі часи були. З часом ми пробили коридор, забезпечили коридор, але знову ж все під обстрілом, під мінометним обстрілом, під градами. З Луганського аеропорта був спланований відхід. От. Тобто доцільність там перебування, нічого, вона відпала. Лише тому, що вся інфраструктура була знищена, от, вся практично. Там алеї, крайній день алея дерев, яка йшла вдоль дороги, вона просто горіла. І, говорю, важко було ступити там десь скажімо, на асфальт, асфальта чисто не було. Все було в осколках, все було в руїнах, розвалинах. От, переваги суттєві, значно суттєві. От. Але повірте мені, що то, що говорить, російська армія готова, та не готова вона. От. Там стільки паніки, стільки безглуздя армійського. От. Бо я як говорю, людина дійшла до такої посади, я вам скажу, там не та це армія, це армія, якій далеко до української армії. Ремонтує машину, це добре і забрав. У нас на сьогоднішній день такої можливості немає. Робиться руками солдата, от, це плюс, але перш за все, здоров'я, наснаги, добробуту, благополуччя во всьому, достатка, миру. От. Побажаю не зупинятися на тому, що є. І тим людям, які звільняються, у мене частина людей буде звільнятися, демобілізуватися. От, звичайно, повернутися і мати оцю силу волі, порахувати до 10, приймаючи будь-яке рішення. Це процес адаптації, бо в умовах війни це одне, коли людина готова, коли заходить хтось з тилу і торкнувся плеча ззаді. На війні це реакція на певну дію. А в умовах мирного часу це вже до цього треба адаптуватися. І, звичайно, говорю, знайти себе в середовищі, от, відійти від війни, от, і налагоджувати нормальне, говорю, життя, от, в своїй сім'ї, от, в своїх колективах.